Як не попастись в просак, да, Андрюх?
Да.
Потрібно змонтувати таку скриту частину а, під о, душ від компанії Hansgrohe. І вона повинна стояти, де, Андрюх, а ну приміть, будь ласка. От тут. В чому проблема? Стіна у нас дванадцять з половиною сантиметрів півцегли, а потрібно цю херню змонтувати. Що будемо робити, Андрюх?
Будем заштраблювати повністю.
Заштраблюємо стіну, а з тої сторони підсилюємо європрофілем, да?
Да, делаем кріплення і монтуємо
Чуєш? А що у нас буде з тої сторони? Пішли подивимося, покажемо. А, і ще у нас потрібно змонтувати Ібекс, да?
під лійку.
Під лійку Ібекс, да? Тобто ще потрібно тут змонтувати систему, тут велика лійка буде. Ось така херня.
Лійка на три виходи.
Лійка на три виходи. Її теж потрібно змонтувати теж зверху.
На два десять.
І теж підсилити потім, правильно?
Да, закріп.